Вітаю! Мене звати Олексій, я експерт з догляду за прекрасними слухняними домашніми улюбленцями. Активний відпочинок та ігри – це основний формат дозвілля з вашим хвостатим другом. Тому сьогодні у нас на огляді аж три фантастичні девайси для розваг від компанії Kiwi Walker. Це іграшка для перетягування та жування восьминіг, це кільце і пташка Ківі. Давайте зараз детальніше поговоримо про кожну з них. Зараз у моїх руках іграшка Октопус у формі восьминога. Вона виготовлена з міцної піни TPR. Це термопластична гума, яка фантастично очищає зуби песика. Плаває, підстрибує і витримує найзухваліші спроби розкусити її. Вдалий дизайн дає змогу вам або ж кільком собакам-друзям разом пограти у перетягування. Іграшка Kiwi Walker Octopus сприяє розвитку жувальних м'язів вашого улюбленця. Більше того, вона є дуже компактною та легко поміщається у будь-який рюкзак. Наступною іграшкою нашого огляду є кільце Kiwi Walker. Воно також виготовлено зі щільної піни TPR. Кільце дуже приємне на дотик і чимось нагадує оксамит, тобто має приємну шершаву структуру. Більше того, навіть коли іграшка стає вологою, вона не вислизає з рук власника або ж з обіймів вихованця. Численні тиснення і форма дають можливість кільцю м'яко масажувати зуби і ясна під час гри, підтримуючи їхній стан на належному рівні. Кільце дуже круто літає і при ударі об землю або ж об перешкоди воно підстрибує. А у собак, як відомо, гарно розвинений мисливський інстинкт. Тому, намагаючись спіймати кільце, ваш улюбленець точно буде в захваті від цього процесу. Останній виріб для розваг у цьому огляді – це дуже класна латексна іграшка у вигляді пташки. М'яка та ніжна і в той же час дуже міцна і довговічна. Ця модель прекрасно підійде для розваг собак усіх порід і вікових груп. Особливо корисна для собак похилого віку при підвищеній чутливості ясен. Багато радості принесе і цуценятам, у яких змінюються зубки. Користуючись цією іграшкою, можна ніжно почухати роздратовані ясна малюків. Усередині пташки пищалка, яка надійно тримається там і залишається навіть після дуже сильних укусів собаки. Подарувавши іграшку Kiwi Walker, ви подаруєте своєму улюбленцю багато моментів виляння хвостом від задоволення. А це найкраща вдячність за такий презент.